Сьогодні у нас на огляді незвичний комплект. Ви бачите, це диван і замість крісел два пуфа груша. Вони ж заміняють крісла. Диван, розміри його, він великий, два з половиною метри довжина і спальне місце метр дев'яносто шість в розкладному вигляді на метр п'ятдесят. В дивані є ніша величезна, ортопедичне спальне місце, розкладка, крокуючий механізм, пантограф, дуже зручний в посадці, він не м'який, він достатньо пружний, розрахований для коженденного сну, зручнющі подушки. І зверніть увагу, широкі підлокітники, які м'якенькі, за які ви ніколи не вдаритесь, якщо навіть ви не дуже акуратно ляжете. І ще зверніть увагу на тканину. Це велюр, але велюр структурований. Велюр схожий на оксамит. Дуже гарно виглядає в виробі. Він підкреслює форму дивану і придає йому такого, знаєте, багатства. Такий шарм, ізюмінку, дуже гарно виглядає в виробі. І зверніть увагу на крісла. От дивіться. Одне крісло в колір дивану, такий срібний мармур. Інше крісло в кольорі такому м'ятному, теж мармур. Крісло дуже зручне, його, воно легке, ви можете його взяти отак от і перенести, поставити ближче до телевізора або, наприклад, до журнального столика, сісти навкруги, і це дуже зручно. Такий диван може бути в декількох розмірах. По-перше, він може бути довгий на три з половиною метри. Він може бути в вигляді кута. Кут може бути як невеличкий, наприклад, два шістдесят на метр п'ятдесят, або три з половиною метри на метр п'ятдесят. І навіть буквою П. Якщо вас зацікавив такий диван, ви можете звернутися до нас в Дірект для того, щоб придбати такий диван або замовити в своїй тканині, яку ви оберете, і ми вам в цьому допоможемо.